Коли апостолу Павлу доводилося захищати свою віру перед своїми, він починав зі слів: «Я фарисей, син фарисея, навчений у ніг отаких-то фарисеїв». Так ось, я баптист у п'ятому поколінні, навчений в баптистській семінарії, Одеській богословській. Е, і сьогодні захищаю свій погляд. Чому захищаю? Тому що після мого останнього звернення до церкви, яке наша церковна медіакоманда вирізала і помістила на церковний відеоканал, я отримав дуже багато хейту від віруючих про службу в армії. В цьому відео я, звертаючись, підбадьорював християн не боятися. Бо коли християнин починає боятися чогось більше, як Бога, він втручається в спокуси і в різні неправильні вчинки. Так ось, хтось запитував, чи можна отримати більше мого обґрунтування, чому я вважаю, що християнину варто, чи варто не боятися служби військової, захисту батьківщини зі зброєю в руках, аж до передової, де необхідно вбивати. Я радію, що не я один буду виступати, але в своїй частині я хотів би, друзі, поділитися власним досвідом, яким чином відбувся перехід від мого успадкованого пацифізму до, я б не сказав, що це мілітаризм, я е, змінився мій світогляд богословський, біблійний. Я виріс в культурі, де е, було немов би два погляди. Цих два погляди звучали так: як тебе совість веде, так ти можеш робити. Ти або служиш війську, або ти не служиш, відмовляєшся. І цей, цей погляд допустимий, десь вказувалося на особисту відповідальність. І все ж, не дивлячись на цей погляд, знаєте, коли є два погляди, але все одно один з них так і правильніший. Так от, погляд не брати зброю в руки завжди представлявся як чеснота. Про це розказувалися вірші, про це розповідалося про братів, які страждали в радянські часи, не беручи зброї до рук, вони потрапляли в стройбати, вони потрапляли навіть через важкі випробовування, і це представлялося як краще. Згодом уже молодим мені подобався пацифізм як ідея та, яка, маючи обґрунтування в Нагорній проповіді, допомагала людям зберігати хиткий мир. Мовляв, війнами ви нічого не вирішите, війни – це завжди біда й небезпека, тому пацифізм.
Після цього були хвилі мого навчання. Перша хвиля мого навчання, коли мені було з двадцяти до двадцяти чотирьох років, я вчився в семінарії, це моя перша богословська освіта. Після цього я переїхав в Ірпінь, почав служити. Воєн не було, тема війни мене, відповідно, сильно не цікавила. Коли мене питали про погляди, я говорив про е, доволі так культурно і емоційно, ну, пацифізм, а де ж це ви бачили ті справедливі війни? Після цього було моє друге навчання вже тут, в стінах Київської богословської семінарії на Талботській школі богослов'я. І е, дуже корисне мені було це навчання. І з цим навчанням співпав початок війни. Е, війни, яку Росія розв'язала проти України, анексувавши спочатку Крим, а згодом е, почавши бойові дії на Донеччині і Луганщині. І це було потрясінням для багатьох. Це було потрясінням для мене. На моїх очах відбулися два майдани, спочатку оранжевий, потім ось цей останній, Революція Гідності, як ще її називають. І все це дуже сильно впливало на моє мислення, змінювало кут читання Писання. І разом з тим відбувалася моя богословська освіта з вивченням всього. всього. І ось тут стався якийсь перехід. Перед тим, як я скажу про цей перехід, ще скажу декілька думок про історичний баптизм. Для мене, от баптиста, який в п'ятому поколінні, було величезним здивуванням почитати документи баптистські, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Я маю на увазі наші внутрішні, внутрі тоді ще Російської імперії, згодом України, документи про військову службу. Починаючи з самих ранніх, опублікованих, на з'їздах затверджених віровизнаннях, у всіх наших документах баптистських стверджувалося, що баптист може брати зброю в руки і захищати батьківщину. В усіх документах. Перший наш документ, який був е, написаний Мазаєвим тисяча дев'ятсот третій, друкований в шостому році, затверджений на е, з'їздах, він е, був написаний, ймовірно, на основі е, німецького визнання Онкена, Кебнера, Лемана. І в цьому віровизнанні стверджується, що ми вважаємо за свій обов'язок, коли від нас буде вимагати начальство, нести військову службу. І тексти Писання, Дії, двадцять третій розділ, Луки третій розділ, Дії десятий розділ.
Згодом це було підтверджено іншими документами. Звичайно, були рухи проти цього, були сильні пропацифістські рухи. І все ж документи баптистські, кажучи про світоглядність і богословський виклад, стверджували, баптист може служити в армії, може брати зброю до рук. З точки зору віровчень, у баптистів ніколи не було дилеми, служити чи не служити, брати зброю чи не брати зброю. Але уже в дві тисячі дванадцятому році київський губернатор відправляє секретний лист у Міністерство внутрішніх справ. Київський губернатор, ви чуєте, ми говоримо не про дальні края, а про нас. І він каже, що в баптистів є три підходи на заповідь «не вбий». Ну, вони ж мають справи з баптистами київськими, в першу чергу, і області. І ось е, перший підхід. Баптисти беруть зброю, ідуть воювати, тому що е, вбивство дозволено тільки по волі законної влади, в тому числі на війні. Раз влада поставлена Богом, вона має нести відповідальність. Я беру зброю, бо так сказав начальник. Друге відношення баптистів – вбивство заборонено в усіх випадках, навіть на війні. Заборонено навіть тримати при собі вогнепальну зброю. Третій погляд – вбивство заборонено у всіх випадках, навіть на війні, але дозволена служба в армії, і якщо тобі треба стріляти, то ти в повітря стріляєш. До речі, я ці погляди до сьогодні всі три чую. За останніх сто двадцять років нічого не змінилося. Я чую від баптистів всі ці три погляди. Так ось, цей генерал-губернатор пише, погляд деяких сектантів на воєнну службу, очевидно, не оснований на їх віровченні. Ви чуєте? Погляд баптистів не заснований на їх віровченні. В нас, в баптистів, виявляється, є давня традиція приймати спільні документи і сповідати кожен як захоче. Нічого не змінилося до сьогодні. Так ось, яким чином я забіжу вперед через брак часу, яким чином в мені відбувалася еволюція? Чому сьогодні я, як пастор, з усією відповідальністю вчителя Біблії, можу стверджувати, що я бачу можливим члена моєї церкви і будь-якої баптистської церкви іти на службу військову, брати зброю, бути навіть добровольцем, не лише призваним для того, щоб захищати батьківщину. І це ґрунтується на е, трьох таких моїх китах богословських. Перший кит, ну ви знаєте цю ідею трьох китів, це колись древні вірили, що весь світ тримається на трьох китах. Так от, е, для мене це опертя мо- мого погляду. Перше – це гріхопадіння.
Гріхопадіння. Це велика богословська тема, яка стверджує очевидну істину. Згрішили всі, зло стало частиною людства, зло в світі домінує. Зло прогресує, зло не знає скорочення. Зло захоплює нові території. Зло від серця до серця, від дії до дії. Зло множиться і е, немає рівня освіти, рівня освіченості, рівня культурності, щоб зла зменшувалось. Воно модифікується, но нікуди не щезає. Перший кит, перша велика богословська теза. Друга велика богословська теза витікає з першої. Через те, що в світі панує зло, Бог поклав на владу функцію обмежувального зла. Звичайно, влади виникли не тільки як для обмеження зла. Для чого потрібна влада? А влада потрібна, щоб нам трошки зручніше жилося. Нам треба делегувати представництво, нам треба делегувати рішення цілого ряду технічних питань. В принципі, влада з'явилася тоді, коли люди зрозуміли, що потрібен базовий комфорт співжиття. У нас є певна спільнота, ну, значить, треба, щоб хтось був посередником у спорних питаннях. Нам потрібен е, хтось, хто би міг бути свідком в заключених договорах. Нам потрібно, щоб хтось гарантував, щоб обі сторони дотримали обіцяне ними. Врешті, те, як пише це апостол Павло в посланні до римлян тринадцятому розділі, навіть апостол Петро, перший лист Петра. Ви пам'ятаєте, що лист апостола Петра написаний церкві під тиском церкві, яка знаходиться під гонінням доволі е, важкої влади, і ще й для євреїв це була окупаційна влада, но все ж вони свою битву програли, вони стали частиною державної системи, разом з усім вони отримали мінуси і плюси. І ось Петро, пишучи християнам, які розселені по імперії, він дає їм наступну думку, другий розділ. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців, послухайте, і хвалити тих, хто чинить добро. Оскільки така Божа воля, щоб вони добрими вчинками приборкували неудство немудрих людей, як вільні. Дуже важлива думка. Володар карати злочинців. Звичайно, ми знаємо, що проблема корупції, коли злочинці, платячи кошти, е, услизують. Но навіть корупція, попри все, не відміняє влади, бо навіть погана влада з корупцією гірша, ніж її відсутність. Анархія – це катастрофа і це домінування зла помножене, бо тому що там має владу кожен, хто трошки сильніший за ближнього.
Отже, друге, мій світоглядний кит – це необхідність влади. Владі даний меч, пише апостол Павло. Владі дане завдання тамувати зло. І третій, мій богословсько-світоглядний кит, це те, що християнин може бути частиною всього, всієї системи життя. Тобто бути євангельським віруючим – це не бути відокремленим від життя. Колись ми, як баптисти українські, мали при своєму зародку вплив анабаптистських ідей через менонітів. Анабаптисти любили створювати паралельну реальність по простій причині. Вони були малесенькою, гонимою всіма групою. І вони будували паралельні реальності. Часто серед них не було богословів. І тому там був кожен, хто захопив владу, був собі богословом. Часом вони створювали свої такі світоглядні паралельні реальності, які ми зараз маємо на прикладі американських менонітів, яких ми знаємо більше як аміші. Тобто вони собі зберегли часткове сімнадцяте сторіччя в умовах двадцять першого століття штату Пенсільванія чи е, ще якого. І е, разом з тим, е, в, тобто це такий собі протестантський монастир затворнического толку. Ряд українських баптистів десь думали собі збудувати щось подібне, і радянська влада до цього трошки стимулювала. Але, вивчаючи новий заповіт, старий заповіт, я стверджую, що християнин євангельський є частиною всього життя, включаючи участь у будь-яких владних структурах. Коли Ісус молився у первосвященницькій молитві, Він казав так: «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого». Чуєте? Не забрав від світу, але зберіг від злого. Мені кажуть, я не, в депутати не можна йти, там зло. А ви знаєте, я дотикнувся до педагогічної професії. І нашу вчительку з церкви погнали практично з роботи, бо вона відмовилася брати участь у корупційних схемах, які були серед вчителів початкової школи. А скажіть, а ви знаєте професії, де не можна було би заробляти незаконно? В Україні практично таких нема. Ну, двірник може. І то, і то, і то є системи і схеми. Справа в тому, що немає професії, де немає зла. Тому Господь Ісус не, не молився, щоб зберіг їх від депутатства, від поліції, від війська, а зберіг від злого. Бо в кожній системі влади є зло.
Отже, оцих три, три світоглядно-богословські речі для мене є опертям. Є зло, є влада, яка тамує зло, і є християнин, який є частиною всього, що відбувається. І тому, коли є зло у вигляді насильницької війни зі сторони агресивного ворога, то християнин, відповідно, стає на захист країни. І остання думка ось такого моєї вступної промови. <clears throat> Я за свої, мені п'ятдесят років, свідомість моя включалася десь уже з двадцяти, сімнадцяти, я не знаю коли. Деколи мені здається, що я аж в тридцять п'ять почав щось серйозно розуміти. Ну, але е, і вже в сімнадцять я проповідувати починав. Так ось, за всю мою баптистську свідомість, за багато років, це вже майже двадцять п'ять та під тридцять років уже, а може й більше, я вичислив одну унікальну особливість українських баптистів. Вони трактують Писання, надаючи окремим текстам Писання буквального значення, як їм вигідно на даний момент традиції чи е, власної чи церковної культури. Ну, це, це саме традиція. Тобто, українські баптисти надають буквалістичного значення окремим текстам Писання за власним вибором. Наприклад, а, і в той же час ігнорують буквалістичне тлумачення інших текстів Писання. Наприклад, в нашій культурі баптистській є традиція жінкам носити хустки. Звідки це взялося? З єврейської культури не взялось. Ну, не мали такого єврейки. З християнської культури не взялось. Ну, нема такого в загальному світовому християнстві. В православній культурі Російської православної церкви є таке, що благочестиві жіночки мусили надівати хустку. І в Павла написано це речення. Це речення видьоргується з контексту послання, з контексту Нового Заповіту, навіть з контексту Біблії. Десь навіть принцип базовий ігнорується, виконується буква. І в той же час в посланні до Коринтян ми знаходимо ще два тексти. Там, де Павло допускає можливість говоріння іншими мовами. Ні, цей баптисти буквально не тлумачать. І ще й Павло не заперечує ідею хрещення за померлих в п'ятнадцятому розділі Коринтян. І цей текст буквально не тлумачать. Тобто є традиція, і згідно цієї традиції цей текст тлумачиться буквально. Текст «не вбий». Текст «не вбий» Давайте тлумачити буквально. А от рядом Христос каже, маєш дві сорочки, одну віддай? Ні, це образно. Ісус має на увазі, що треба бути жертвенним. Тобто, там, де немає шкурного питання, там е, е, буквально. Там, де шкурне питання, там тлумачення образне. А Ісус дуже чітко, прямо вчить, тобто, ну, віддай п'ятдесят відсотків того, що ти маєш. І якраз, власне, ось таким тлумаченням мені здається, що ми... Воно, звичайно, має своє пояснення. Брак освіти богословської, брак тривалого такого підготовлених служителів. У нас цілі десятиліття, де брати тлумачили ту Біблію, яку читали, згідно того перекладу, який читали. І насправді у нас є такі, знаєте, буквалістичні неправильні тлумачення. Наприклад, вправи тілесні малокорисні у наші старі часи перетворились на заборону спорту. Хоча там нема заборони спорту. Ось там про інше апостол Павло пише. Власне, цей буквалізм, вибірковий буквалізм українських баптистів і привів до того, що в народному мисленні військова служба, брати зброю в руки, так це ж когось треба вбити. А якщо когось треба вбити, а як же ж він буде причастя приймати? А можливо, його треба брати на зауваження чи вилучати? А як це бути далі? Тобто людина, видюрнувши текст Писання, вона побудувала цілу систему на цьому. Так ось для нас принципово важливе освічені ще й тому, щоб викладати все Писання, щоб розуміти всю систему і для того, щоб бути в цьому послідовний. Ось таким чином, не радіючи війні, не будучи переконаним дотепер в тому, що війна – це річ, на яку нам треба рівнятися і до якої треба прагнути, я глибоко переконаний, що війна – це зло, яке мусить тамуватися. І коли влада сьогодні призиває, в тому числі і євангельських християн-баптистів, до військової служби, у нас немає богословських аргументів для того, щоб цього уникати. Останнє свідоцтво одного з пасторів Тернопільщини, каже, воєнком жалівся недавно. Каже, знаєш такого вашого? А як не знати, такий член церкви. Каже, мені тут цілу лекцію прочитав, що він зброю в руки не візьме. Бо він з такої конфесії. А я знаю, скільки в нього в гаражі гвинтівок і яких звірів він вбивав. А він, виявляється, зброю в руки не бере. Тобто, е, на даний момент йому невигідно кинути свій бізнес і піти захищати батьківщину. І під це він декларує, що він зброю в руки не бере. Хоча він зброю уже з рук не випускає останніх двадцять років.
Таким чином, невірне біблійне вчення і розуміння веде до того, що часом е, прихожани баптистських церков є такі справжні обманщики, так би лицемірно використовуючи тексти Писання тоді, коли їм це вигідніше, в тих випадках, яких є вигідно. Тому, е, завершуючи, скажу, що е, ситуація, в якій є наша країна, заставляє нас думати, вчитись, молитись, заставляє нас перевіряти свої погляди. Перевіряти. Я не говорю, що відміняти. Я абсолютно шаную і приймаю, коли людина має своє приватне переконання не вбивати нікого. Я абсолютно це шаную. І ця людина послідовна у тому, що вона робить. І е, це треба підтримувати. Я такій людині, коли її призивають, кажу, зразу про це говори воєнкому, пояснюй, проси праці в армії отако роботи без зброї в руках. І, дяка Богу, частина з них вже корисні. Зараз нашої церкви вже двадцять першого, двадцять другого брата призвали на службу. Ось, і, звичайно, за деким шкодую, за багатьма шкодую, бо вони були корисні і в церкві, але зараз вони корисні е, в армії, і ми молимося ревно про них. І вчимо церкву молитись, і сам молюсь про них, і списочок їх в церковному чаті кожного тижня оновлюємо разом з їхніми потребами, щоб приносити до Бога їх потреби і турбувати ще й про їхні сім'ї. І нехай Бог подасть нам перемогу. Дякую.